Австрія, за Польщі, я вам кажу, то дуже. І та організація, знаєте, таке село було дуже патріотичне. І такий, хоч той селянин, хоч він був бідний, порівняно з, як він мав там два-три морги чи п'ять моргів поля, то не може. Але він себе чув господарем, він мав, знаєте, свою гордість. І ти не сказав, гей, ти дядьку. Хто не казав? Казав до нього, пане господар. А зараз тепер, ей, ти, дядьку, іди сюди. Знаєте, не повага, тоді себе поважав, і він, він поважав людей і заставляв себе поважати.
Е, чи зберігся будинок на, ну, в межах колишньої вулиці Цвинтарної, де ваш дідусь мешкав?
Де хто?
Де мешкав ваш дідусь?
Ні, то ні, недавно тільки його на п'ятий монастирська, то на не цвинтарна, цвинтарна поки монастирська.
А яка?
Там побудований вже новий будинок.
А який мав номер старий той будинок? Що це було? Це була Замонастирська яка?
П'ять, п'ятий номер.
П'ять. Тобто його нема цілком вже.
Нема вже так, десь тому років п'ять побудований. Ще то недавно стояв, я як їхав, то все по монастирській вулиці, то все згадував, ой, то моє дитинство пройшло в тому будинку.
Е, тобто це зараз багатоповерховий будинок на Замонастирській.
Так, там всім все поверхові, там нема таких вже.
Е, то трошки вище церкви, правильно?
Вище, або так, цвинтарна, і перший будинок то Пакули, Пакула такий був, що він робив пам'ятники на цвинтарі, то Пакула, він поляк був, а на, на цвинтарі написано Пакула.
Карітас і то трошки ще вище. На цвинтар? О, Пакула, я ж я зустрічав на цвинтарі на... Пакула, то ви знали його?
Так, та сусід наш був.
Фантастика. Пакула, Пакула, Пакула.
І там був, а його зять, чи що, був Чаплінський. То ми, <laughs> Чаплінський мене возив на машині, бо він мив у Тернопільській на вулиці. І, навіть. А рядом от, Пакула то один, а наступний то наш був будинок, де дідо жив.
Ми вулиці вже в радянські часи?
Прошу?
Вулиці мив вже в радянські часи?
Ні, за Польщі.
За Польщі вулиці мив?
А як ж?
Чекайте, давай, давайте по порядку.
Пан Чаплінський, бо була така машина ще з дев'ятнадцятого століття без кабіни, тільки шкло спереді, таке груша тут, піпі, і колеса дерев'яні були, натягнуті шприхами дерев'яними.
Вулиці.
Ще машина така була грузова, і не, не повітрям накачані, а так, гумові ці обручі. І зроблена от цистерна там, ну так як зараз от поливає машину, їздить центр. Він все мив туди, як літом, то
То він працював в міській службі, десь при магістраті.
Так, так, при магістраті, тільки то, що другий раз каже: "Роман, поїхали зі мною, підеш, будеш трубіти". <laughs> Я сідав коло нього, то я, чи то зятьом був його Чаплінський. А,
Е, на одну секундочку повертаючись, тобто будинок вашого дідуся містився трошки вище, ніж Карітас зараз. Там такий високий-високий будинок.
так, так.
Карітас і зразу в паркан вище той будинок. То правильно я розумію?
Я там давно тепер не був останній час, я не, не знаю, теж нові будинки.
Не, не пам'ятаєте. Я розумію. Е, повертаючись до пана Пакули, я десь могил, напевно, п'ять бачив з написом латинкою Пакула.
Mm, так.
Що то була за людина?
Ну там його дочка похоронена на цвинтарі молодої, померла на туберкульоз.
Туберкульоз.
Ну, там є, якщо йти перша центральна, то по правій стороні там є, то його і гріб, то Пакули, бо там дочка його похоронена, по-моєму, дев'ятнадцять мала чи щось років.
Е, Пакула був ровесником вашого батька? Умовно кажучи, приблизно.
Так, десь так, так.
Десь так.
Не пам'ятаю так дуже.
Е, щось згадайте про людину. Був добрий майстер, ну якщо так робив стільки років.
О, майстер добрий, то нього заказав, ну то, але то могли дозволити тільки заможні люди робили пам'ятники, бо пам'ятники дуже дорогі були за Польщі.
Угу. Тобто, якщо десь на старих могилах є скульптури, значить то щось дуже дороге. То хтось дуже поважні родини.
Дорогі, так. То, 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 то багачі, як кажуть.
Хто ще мешкав по сусідству з вашим дідусем?
Ви знаєте, ну хто там, мурії, багачі були так навскоси,
А чим займалися?
сільським господарством. Бриковичі чуть нижче, то були багатші, дуже багаті люди, Бриковичі, багато інтелігенції вийшло від них, Бриковичів. То були люди такі заможні, дуже багаті люди. Далі, хто там ще? Ну, тут напроти нас то мешкала жіночка, я забув її. Одна, то я не знаю, одинока там мешкала, маленький будинок був. Яке вже прізвище забулося, бо там не було е, такого, як мого віку, на тій вулиці е, дітей не було. Або старші були, або, або зовсім малі. Тому я й не так ще, потім Артем'яки, от далі мешкає зліва, вітрові такі, ну, Артем'яки пенсіонери, вітрові пенсіонери пенсійного віку, хто там ще, а це. Там ще був то Морії, і ще була одна сім'я багатших таких людей.
Вже забув прізвище.
Е, скажіть, будь ласка, чи не лякали колись е, дітей якимись історіями, байками, бо все-таки біля цвинтара мешкали? Чи все-таки мешкали біля цвинтара дуже близько?
Прошу. М.
Може, якісь історії ходили, щось згадували за цвинтар? Ну, хоча б щось, у вас дитинство минуло біля одного з найдавніших кладовищ християнських Тернополя.
Ну, так. Ні, ви знаєте, нічого я не, не можу вам сказати, бо ні священники не говорили. <clears throat> Я вам говорю, що <clears throat> ну, то вже, як я вже був більше десяти років, вже десять мав, після десяти вже мене відпускали з подвір'я, то я йшов на, на, до церкви туди, і там ми сходилися з Острозького, Дереша вулиці, Дороша вулиці, там Стромої, бо там на, на Монастирській вулиці мого віку я був один. Розумієте, і там ми коло церкви всі ходили, і там священники деколи з нами займалися, розказували, яким треба бути. Е, морально так виховували. То пішли хлопці до церкви, треба допомогти щось там зробити. Ось, але щоб щось вони говорили, то мені трудно сказати, тому що там був так, Більки, то був, ті священники, то вони не були тернополяни раз. Був Більки, такий дуже любивий всіми його, бельгієць. Говорив трошки з акцентом по-українськи. Е, ось, потім е, другий Лемішка був, такий док, е, священник. От, ще пам'ятав донедавна цей ігуменом. Ой, забув. Ось, то серйозно, то вони так, а і вони щось такого не розказували також. А люди, а люди,
Я правильно розумію? Я правильно розумію, що район Рогатки – це була околиця міста? На той час околиця.
так, ну до, до моста, до железнодорожного. Там вже ще одна хата була за мостом, як іти по, до цвинтара, і все.
Е, сам міст, той, що зараз називають Горбатим, як тоді виглядав?
<laughs> Нормально, про це ніхто не згадував, бо він був нормальний. То його зробили, тому що підняли.
Металевий.
Тож підняли його, тому що електровози пішли.
Тобто він був нижчий і був капітальний.
Нижчий був, звичайний, нормальний, звичайний, є тільки нижчий, а то підняли добре його. Ось, то підняли ще тому, що електрифікували желізну дорогу. А то був нормальний міст.